Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку, сніданок вихідний триває, і от ми сьогодні цілий день вам нагадуємо, що сьогодні то день кумів, то день обіймів, <laughs> то пиріг треба приготувати. Ну все ж для того, щоб сьогоднішній день ви провели разом з найближчими людьми і, звісно, при зустрічі, а можливо і трошки довше, обіймалися. Тому що Міжнародний день обіймів – це прям серйозне свято, я вважаю, відзначається саме сьогодні.
Так.
І це свято щорічне. 37 років тому його заснували в американському штаті Мічиган. І за традицією цього дня обіймати потрібно навіть незнайомих людей. Ну, може, не потрібно, можна, так?
О.
Водночас є люди, звісно, які не люблять обійми. І от чому так відбувається, що стало причиною того, що вони не люблять це робити, як, в принципі, обійми впливають на психіку, і от скільки разів на день потрібно обійнятися, щоб почувати себе щасливим, дізнаємося просто зараз. У нас на прямому зв'язку наша психоаналітик Анна Кушнерук.
Анечка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Да, ми вже бачимо вас.
Доброго ранку.
Як от ці обійми впливають на нашу психіку? Бо я, наприклад, від початку війни, 24-го, я як повітря потребувала цих обіймів. І я відчувала, що я спочатку обіймаю людину, а потім вже починаю з нею вітатися.
Це круто. Річ у тім, що ми відчуваємо, коли ми обіймаємось з іншими приємними для нас людьми або з людьми, які ми навіть не знаємо, що будуть приємними в обіймах, ми відчуваємо контур свого тіла, ми відчуваємо тепло іншої людини, ми відчуваємо себе безпечно, ми відчуваємо запах цієї людини, причому не на біологічному рівні, а абсолютно емоційно, з точки зору того, що це присутність іншої людини поряд. Ми боїмося у наших випробуваннях, ми боїмося часто самотності, ми боїмося того, що ми будемо здолані, тому що ми там самотні, та? Не самітні, а саме самотні. Тому тут присутність обіймів в житті – це і задоволення, і відчуття безпеки, і це можливість виразити своє ставлення, це можливість відчути, як довго затримуються на обіймах з тобою, тобто наскільки ти цій людині приємний. Обійми – це теж мова.
Є навіть таке дослідження американської психосоматичної спільноти, що 20 секунд обіймів знижують стрес та рівень болю. Як це працює взагалі?
Це працює насправді, знову ж таки, окситоцин. Да, цей гормон, коли виробляється від нашого задоволення, від нашої контактності, від того, що ми знаходимося у близькості, це те, що і знижує і відчуття головного болю, і фізичної травми, так, якщо там є гострий якийсь стан. Це просто заспокоєння. Річ у тім, що обійми не мацання, розумієте, не контролюючі або там неформальні такі ці чмоки-чмоки, а реальні справжні дотики, вони людину огортають безпекою і теплом. Тому обійматися необхідно. І ви відчуваєте тепло руки людини, яка вам на спинку кладе, в ту зону, де там крильця мали б бути, да, от якщо там потрогати людину, яка відчуває тривожність, їй буде трошки легше.
Тому обійматися треба, ну, майже всім тілом, якщо це, звичайно, не занадто.
Ого, погладити там, де крильця. Ой, як це мило звучить. А я звернула увагу, що, мені здається, раніше такого не було. От зараз є офіційні прийоми лідерів держави, коли наш Володимир Зеленський їздив.
Угу.
І зараз якось не такі вже вони офіційні, а навіть дуже дружні бувають. І знову ж таки на цих офіційних прийомах є теплі обійми. Як це розцінювати?
Так.
Можливо, це якісь сигнали?
Ну, це сигнал, подивіться, в які часи ми живемо, правда, з точки зору того, що все, що відбувається, воно ж поза нормою будь-якої і офіційної, і неофіційної позиції. Тобто сьогодні тільки близькі, сьогодні тільки дорадчі, сьогодні тільки особливе людське тепло, тому що все, що відбувається з нашими партнерами, воно все одно, окрім якихось аспектів політичних, матеріальних, вони все одно про людські стосунки. І є люди, з якими не хочеться ці обійми розіймати, а є, безумовно, і більш формалізовані частини.
Скажіть, будь ласка, от зараз, знаєте, за час війни наймиліші відео, які ти дивишся в соцмережі, це, безперечно, повернення наших захисників додому після довгої розлуки.
Так.
І ну, сльози котяться, тому що ти бачиш, як мило, як тепло обіймають донечка батька, дружина чоловіка. І ну, це просто щось неймовірне. Після довгої розлуки так хочеться пообійматися. От в чому, знаєте, ефект от цих обіймів?
Знаєте, тут же багато про що. Це ж можливість доторкнутися, і на психоаналітичній мові це в себе, інтроекція, це взяти в себе, вбрати в себе, цю людину в себе помістити, задля того, щоб більше не розлучатися. От так дітки довго обіймаються, наприклад, руки не розжимають, да, на шиї, або коли ми дуже когось любимо, наші обійми, вони ж не тільки, правда, там формально торкнутися, вони про те, щоб прорости в людину, вони про те, щоб не випускати із рук, ногами обіймати, руками, там, шиєю, як ті жирафики. От абсолютно максимально схопити і інтроекція в себе, да, поглинання коханої людини максимально.
Так і є.
Це щастя.
Ой, зараз сльози будуть на очах, коли бачиш ці світлини.
Це абсолютно... Так.
Але, на жаль, разом з тим є ті люди, і мені зустрічалося в житті, коли ти буваєш щирий, на емоціях, біжиш обійнятись, а
Так.
А тобі...
людина не дуже хоче, і навіть може так виставити руку по типу «вибач».
Угу.
Чому так трапляється? Чому така реакція? Це, можливо, ті, кого не навчили обійматися з дитинства?
Ну, це ж, мабуть, з дитинства. Вона ж все ось такі якісь моменти, вони ж всі з дитинства. Це що, не дообіймали чи як?
Не навчили обійматися.
А там багато причин. Ну, по-перше, коли ми бачимо руку висунуту вперед, це точно означає стоп. Як би нам там не хотілося ту людину завалити і в обіймах, її там задушити, не потрібно цього робити, тому що для неї це може бути неприємно і травматично.
Так.
Тому знак стоп, як від наших дітей, так і від дорослих, знайомих і не дуже, це принципова позиція. От дивіться, отут, наприклад, картинка, де дівчина ображена, вона не хоче обіймів, тому що вона таким чином демонструє, да, мені тут з тобою нема про що контактувати, мені некомфортно. І це може бути позиція, це може бути поза. А ще може бути історія того, що є люди, які фізично шкірою дуже важко переживають присутність, вони дуже важко переживають контакт. І тут, повірте, вас можуть дуже любити, але людині дерматологічно, мені хочеться сказати, неприємний контакт. Або Ну, наприклад, вагітні жінки, вони часто не хочуть обійматися, тому що вони запах дуже сильно відчувають, да, і там парфуми, чи то щось інше, хтось палить, і він же потім проникає взагалі в мозок на день як мінімум. Тому тут теж потрібно бути тактовним і все ж таки, ну, кивати для того, щоб очима побачити, чи можна тебе обіймати, да, або заздалегідь принаймні показувати руки. Ще момент такий історичний. Річ у тім, що це питання культури сім'ї. Є сім'ї фізичного контакту, де обіймаються, цілуються, валяються, і всі там покотом, всі в контакті. А є сім'ї, де взагалі обіймали, можливо, там один раз, і те так, знаєте, по плечу трошечки поплескали. І для людини це історично просто незрозуміло. Для когось це буде бажано, адже в батьківській сім'ї так не було, а для когось навпаки, це буде, ну, щось дивне і нібито незвичне. І ще момент дуже-дуже важливий. Є питання, коли людина собі забороняє нібито розм'якшитись, і вона з якогось віку, з якоїсь власної трагедії, або навпаки, з якогось здобутку, вона собі забороняє ці тілячі ніжності. Тому тут теж це може бути питання <laughs> того, що я настільки там крутий, неприступний, або настільки вся емансипе і все решта, що ці обійми ваші давайте з минулого століття.
Клас. Ти знаєш, от ти трошки раніше робила приклад, так, коли саме діти такі міцніші обійми роблять, так, коли вони вчепилися вже в шию, і тобі треба кудись йти, а тебе не відпускають, тому що ще не наобіймалися.
Да.
От якраз таки ми ж до таких прекрасних наших дітлахів відправили нашу наймолодшу ведучу, нашу Фросю, так, щоб вона на їхньому
На дитячій мові.
на дитячою мовою так, дізналася, що ж от взагалі відчувають дітлахи, коли обіймаються, що вони транслюють, що вони хочуть проявити.
Клас.
Давай подивимось, потім обговоримо.
Давай, давай.
Доброго ранку! Психологи кажуть, обійми, які тривають щонайменше 10 секунд, знижують тиск та піднімають самооцінку. Я, наприклад, мінімум 2 рази на день обіймаю свого кота. А кого обіймають інші дітлахи та чи подобається їм цей вияв почуттів?
Мене звати Павло, мені років 10.
А чи любиш ти обійматися?
Ні. Тільки з мамою і татом.
А чому ти не любиш обійматися?
Ну, я стісняюсь.
Мене звати Лев. Мені буде 11 років, а зараз мені 10. Я хочу обіймати всіх. І батьків своїх, і дідусів, і бабусь, і військових, і поліцейських, і всіх-всіх-всіх, хто захищає нашу рідну могутню державу.
Кого ти найчастіше обіймаєш?
Маму та тата. Це знак любові, і це дуже добре для всіх.
Мене звати Ренат, мені 11 років. А ти любиш, щоб тебе обіймали, або коли ти обіймаєш? Ну, коли я обіймаю. Ну, я підтримую людину.
Мене звати Анастасія і мені 9 років.
Приємно познайомитися, Анастасія. А чи любиш ти обійматися?
Так, люблю.
А скільки разів на день ти обіймаєшся?
Десь 3-4.
Мінімум?
Так.
А максимум?
Ну, разів 7.
Разів 7.
Я Маша, мені 8 років.
А чи любиш ти обійматися?
Не дуже.
А з ким ти обіймаєшся?
З батьками.
А що ти відчуваєш, коли ти обіймаєшся?
Практично нічого.
Мене звати Ярослав, і мені 8 років.
А чи любиш ти обійматися?
Так.
А кого ти в останній раз обіймав?
Подружку свою, маму і тата.
А хто така твоя подружка?
Ее зовут Алиса.
А що ти відчуваєш, коли обіймаєш батьків і коли обіймаєш Алісу?
Любовь. Тому що, коли я не обіймаюсь, я сумую.
Ми повернулися, і це так мило. Коли я не обіймаюсь, я сумую. Кого ти хочеш обіймати? Всіх.
Всіх, і практично нічого не відчувають.
Ну, логічно.
Ну, але ти знаєш,
Різні діти, класні історії.
Класно.
все-таки діти, вони ще, знаєш, ну дійсно, там перший хлопчик, який говорив про те, що ну йому десь трошки соромно, вони соромляться. Аня, от, до речі, якраз питання, чому діти соромляться, коли обіймаються?
Ну, ми ж всі розуміємо, так, що вся ця сексуальність природня, що ми маємо, вона проявляється не з моменту, коли ми одружуємось, та? Вона є і раніше, але вона в здоровому сенсі, вона переходить у дитину або підлітка, або предпідлітка, вона переходить до того, що він відчуває себе сором'язливо, задля того, щоб трошки пригальмувати ці процеси. Тому це абсолютно нормально, коли дитина з якогось віку починає соромитись. Це в нормі, потім не має заважати їй контактувати, але є період, коли всі ці тілячі штуки, вони не для наших дітей, особливо не для наших хлопців.
Ну, ти знаєш, от хочеться все ж таки поговорити про тих, хто зараз, можливо, там в ліжку лежить, хтось поруч і каже, не обіймай мене, я цього не люблю. От знаєш, як, може, лайфхаки якісь, як примусити себе до обіймів, і чи потрібно це робити, але давай за мить про це поговоримо.
І чи потрібно примушувати, да.
Угу. Ну, давайте. <laughs>
Доброго ранку всім нашим сніданківцям. Ми повертаємося і продовжимо спілкування з нашою експерткою Анною Кушнерук. Доброго ранку, Анечка, вам ще раз. І тема важлива про обійми, про те, чи варто привчати тих, кого ми любимо, обійматися, якщо раптом їм це не до душі, і як себе правильно поводити.
Доброго. Класне питання. От з одного боку, це теж культура спілкування. Да? Якщо людина не мала такого досвіду, то його потрібно спробувати впровадити. Так? Але з іншого боку, тут потрібно максимально бути уважними, наприклад, до дітей. Тому що якщо дитина не хоче обіймів, найважливіше це дізнатися, чому. І не випитуючи, да, ти мені скажи конкретно, чому ти не хочеш обіймати цю людину. А все ж таки створити атмосферу, у якій ця дитина зможе подумати, розповісти і щось вам або намалювати, або розказати, або відчути. Річ у тім, що може бути неприязно щось не тільки в іншій людині, а й неприязно у своїх відчуттях. Тому оцей кейс рішення того, чому людина не хоче обійматися, в нього більше відповіді, не просто, ніж просто в тім, щоб вмовити людину починати обійматися. Тобто, взагалі, обійми – це ж про бажання близького контакту, це про бажання висловити щось фізичне, тілесне і відчути людину близько. А якщо цієї близькості не хочеться, а якщо вона жахає, а якщо вона неприємна, а якщо от щось відбувається емоційно, перезбудження, наприклад, із дорослою дитиною або з юною людиною, з дитиною, тут не потрібно, знаєте, пушити, тут потрібно бути максимально делікатним.
Ну так, краще створити ті умови, коли захочеться самостійно. Я хочу процитувати зараз. Нам потрібно обійнятися 4 рази на день, щоб вижити, 8 обіймів на день, щоб підтримати себе, і 12 обіймів на день, щоб рости. Це рецепт від однієї з найвідоміших психологинь США Вірджинії Сатір. Аня, який рецепт від Анни Кушнерук?
Для українських людей.
А для українських людей продовжувати любити один одного так, як ми любимо, обіймати і ще обіймати вчинками, і обіймати, знаєте, жартами, обіймати поцілунками, всім, чим дотягуємося один до одного. Нема зараз нічого сором'язливого в тім, щоб любити міцно, сильно і кожен день.
Ну, хочу сказати, що мені здається, що зараз серед моїх знайомих почали більше люди обійматися, ніж навіть це було до 24 лютого.
Точно,
Бо ми
100%.
точно.
потребуємо цього тепла і затишку. Дякую вам, Анечка.
Дякуємо.
Дякую, що завжди з нами на зв'язку і завжди підтримуєте. Від себе хочу сказати, що ще випічкою і домашнім затишком теж можна обіймати людей.
Обіймаємо віртуально.
Сподіваємося, що ми цю атмосферу вам передаємо кожного ранку.
Дякую.
І буду.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.